Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Освободители, черт пришел, вас поразрывало.
Після того, як Херсон був вже окупований, перше, друге березня, дуже сумні спогади, тому що другого березня у дитини день народження, ми планували святкувати день народження її, але їй було п'ятнадцять років в той день. Але ми сиділи в підвалі, в брудному, сирому підвалі, без світла, тому що по місту бігали військові з автоматами, ми чули ці постріли, ми чули бойові дії, які були на, ну, за містом. Вот. Ми бачили цю нашу спалену фабрику, яку ми дуже любили. І ми жили біля пожежної частини. І в цей день біля нашого дому стояли танки, які направили свої дула на пожежну частину. Це ми все бачили у вікно. І, ну, врятувало і нас, і пожежників тільки те, що вибіг якийсь чоловік, я не знаю, там, яка у нього була посада, але він вибіг, почав махати руками, казати, тут нікого немає. Ну, тут цивільні люди, тут військових немає, не стріляйте. От. І потім танки там постояли якийсь час і поїхали. День народження був дуже сумний, тому що всі магазини вже були закриті, нічого не купити, вийти неможливо, тому що всі, хто виходив на вулицю, проходив, їх розстрілювали. Дитині ми спекли яблучну шарлотку, поставили свічку, ту, що знайшли в квартирі. От, і сиділи, боялися вімкнути світло, сиділи так в темряві з цією шарлоткою. Такий був день народження у дитини. Це Ну, так, такий спогад сумний, і він залишиться і для неї, і для нас назавжди.
сорок одну добу окупації ми мешкали в районі Х Б К. Згадуються наші походи за продуктами харчування, і це було, може, теж квестом. Взагалі, я хочу сказати, що цей місяць був таким, знаєте, враженням, що ти живеш в паралельному всесвіті, що це все сон, що це все неправда. І, мабуть, що страху не було, було відчуття нереальності всього, що відбувається. Я можу сказати, що ми ходили за продуктами харчування як на полювання. Ем, ще хочу сказати, що ми ходили на мітинги на площу Свободи, і ми не вірили в те, що можливі якісь жахливі події. Ми не вірили, що когось можуть вбити, ми не вірили, що когось можуть схопити і знущатися над ним. Ми були абсолютно впевнені в тому, що ми живемо в вільній країні, ми можемо висловлювати свою думку. І коли почалися розстріли тих, хто є на мітингу, коли почалися використання сльозогінного газу, це знову ж таки було таким враженням, що, ну, відбувається щось таке сюрреалістичне.
Коли пішло діло, що вже почали заїжджати, коли пішло діло, що вже почали ширитися інформація, що вони заїхали вже в місто, то зателефонував батько мого товариша і сказав: повертайтеся, бо вони їдуть якраз на те місце, де ми стояли. А ми стояли біля повороту на Чорнобаївку, там, де цей, де літак стоїть, коротше. І ми, хорошо, ми, ну, ми місні знали проселочні дороги, щоб нас ніхто не бачив. І так ми тими проселочними дорогами і уїхали. Так ми зустріли цей перший день. Літом, це було літом, це було на площаді Свободи. Зупинили мого батька і заставили під дулом автомата здирати цю тоніровку. Хоча там по факту і нічого не треба було робити з нею. Е, потім друге в мене було, коли перевіряли документи. Ну, в нашій машині перевірили все гаразд, бо ми, ну, знали, що робити. А впереді нас була машина. Це блокпост, який був в місті. Перевіряли машину, так вони щось там, чи, чи дитина, чи дівчина, дівчинка подивилася не так на цей. І вони, коротше, забрали всю сім'ю кудись. Там, як вони казали, на підвал.
Ми в окупації прожили сорок один чи сорок два дня. Мене тиснули оці військові, які навкруги ходять, що я не можу своїх дітей випустити зі з двору, що, ну, гуманітарна криза, пусті прилавки в магазині, коли шалені черги за хлібом, який видавали нам на родину, ми брали дві буханки, і це ми, ми могли з'їсти, ну, на, на добу, бо і потім знову ми щодня оці черги, черги е, за хлібом, за продуктами харчування.
Я сиділа вдома зі своїм сином. Біля мене була стрілянина, я живу не так далеко від е, вузу. І тоді, по-моєму, в цей день була пожежа на фабриці, був бій е, на площі у Динди. Біля мого дому сина стріляв. Е, були вже кадри розстріляних машин, і, на жаль, одна машина, яка була показана, там загинула дівчина, яку мені прийшлось допомогти знайти для матері. Ми всі розуміли, що в той машині ніхто не вижив, але коли до мене звернулися за допомогою, мені прийшлося шукати, де ця дівчина вбита. Для чого вбита? І просто вбили. Я зараз є відео, але, але це не ті відео, які були показані одразу. Я не знаю, та людина, яка знімала, я спочатку не зрозуміла, навіщо він це робить. Потім зрозуміла, коли е, в сіті почали писати люди е, в оперативному Херсоні, е, зник чоловік, зник син. Тоді я зрозуміла, що по цим кадрам люди впізнавали своїх. Е, і, до речі, машини також само було дуже багато викладено розстріляних машин по трасі, по городу, з трупами, розумієте? Це, я не знаю, і це були такі натуральні кадри, ну, які, ну, не прийнято виставляти в соцсетях, тобто їх е, роблять фон фішечками, а тоді викладали без фішечок. Це м'ясо, це кістки, це кров, це просто лужи крові були, і це все ми бачили, це було жахливо. Ці кадри лякали, ну, до якогось певного часу. Потім я на це стала дивитися просто іншими очима. Я не боюся трупів. Ну, як-то мені по життю приходилось е, сталкиватись Була в морзі, це мене не лякає. Але я не знаю, як якщо людина впізнає свого родича під таким жахливим кадром, це жахливо. Я залишилась в Херсоні не тому, що мені не хотілося поїхати. Мені було куди поїхати. Я залишилася із-за батьків свого чоловіка. Я залишилась, да, із-за того, що вони на відріз е, не захотіли, сказали, нам все рівно де помирати, ми хочемо в своїй кроваті. Ну, я розуміла, що людям вже за вісімдесят добре, і якщо з ними щось трапиться, ніхто їм не допоможе. Ну і плюс в мене були кішки, які вже старі, хворі, я собі просто не уявляла, де зняти квартиру, щоб розрішили взяти животних і тварин, ну і плюс залишити батьків. Ну і просто морально не змогла. Принаймні те, що я бачила, коли виходила на ринок, вони хамили. Вони хамили старикам, які їм робили там якісь зауваження. Могли і матом відповісти. Хоча наші теж бабульки там отжигали добре.
М, Жахлива подія, м, дуже жахлива і неприємна. Е, та я пам'ятаю той вечір, е, м, коли це відбувалося. Да, с- ну, типу, дуже неприємно, коли поряд виявляються зрадники. Е, тому що хлопців тоді дуже сильно підставили. От, тому що там була е, промзона буквально на сто-двісті метрів вище, і це була ідеальна точка, тому що це високі будівлі нафтопереробного заводу, м, які знаходяться близько до дороги, і які мають бетонні стіни, е, і з яких можна безпечно відійти. Тобто атакувати ворога і відійти. Але їх поставили трохи нижче, в парку, на абсолютно відкритій місцевості. О, я відчував себе вільною людиною. Це був той рідкісний момент, коли, типу, в окупації я міг відчути себе вільною людиною. О, да, ми вийшли на площу, і, що цікаво, про протест тринадцятого березня. Це був наймасовіший день, тому що це день звільнення Херсона від нацистських загарбників, і ми в цей день виходимо на площу Свободи проти, власне, нових рашистських загарбників. По різним підрахункам, я потім вже постфактум читав в інтернеті, тоді зібралося десь десять-п'ятнадцять тисяч людей, і це був, напевно, наймасовіший протест за всю історію Херсону. Ну, типу, ми навіть в мирний час таких протестів не збирали.
Перше березня теж, ну я живу, скажімо, в районі Миколаївського шосе, ну вже всі очікували, скажімо, перед тим уже до окупації ще в перші дні війни були бої в районі Антонівського моста.
От, потім сподівалися, що якось воно наше відіб'ється. І ми навіть не думали, що вже на третій день війни вже були в глибокому тилу, бої точилися під Миколаєвом. Тобто інформації практично ніякої. В Херсоні військових, ну, може і були, там писали, потім самооборона була, ще там щось, територіальна оборона. От, ну, то ми не бачили того. А перший день, першого березня, я сів на велосипед, виїхав на Миколаївське шосе, в сторону Чорнобаївки, просто трошки виїхав так, і бачу, там вони вже стоять. Вже їхній блокпост. Я дзвоню в поліцію, мене викидає аж на Івано-Франківськ. Кажу, що та, така ситуація, вже окупанти заходять в Херсон. Ну, ми, вони подякували за інформацію, сказали, передадуть, передадуть куди треба. І все. Добре, я тоді поїхав в місто. Місто порожнє було, фактично нікого не було. Відділ поліції Суворовського району був зачинений. От. Тільки вже я поїхав тоді в обладміністрацію, почав гупати двері, там вийшов переляканий поліцейський. Я кажу, отак вже наступають, вже все, каже, ми знаємо. І все. Ну, довелося вже доїхати додому, бачив, вона вже заходить тоді. Повільно рухався по Миколаївське шосе. Ну, от я там ще людей зупиняв, що кажу, зараз йдуть окупанти, давайте. Ну, їхали машини якісь, розвертав їх, скажімо так, трошки. Там небагато було все ж таки. Їхали, йшли по, по, по шосе самому, їхали Б М П, повільно, піхота йшла, коло них піхота йшла. Так вони заходили в Херсон. Ну, я, здається, це перший потужний мітинг був, чи, здається, чи шостого, чи сьомого березня, коли на хлопець з прапором проїхався на цьому БТРі їхньому. Тоді, ну, син зі мною був, і цей сусід пішов. Утрьох пішли туди, були там на тому мітингу. От, ну, тоді вже стріляли, тоді нікого не поранили, так було. Людей море було, звісно, дуже багато людей. Ну, двадцять четвертого, ну, у мене чесно, чому так сталося, двадцять четвертого серпня в окупації, День Незалежності. От той період був дуже важкий, скажімо, оці їхні, вибачаюсь, морди всюди були. Просто було гидко на них дивитися, відчував, що ти тут ніхто. Вони хазяї прийшли, все. Ну, я вирішив їм показати. Е, може, знаєте, там на пляжі Лілея бронекатер.
Так.
От перед тим я так би подивився. На ньому такий флагшток є. От я зранку двадцять четвертого серпня виїхав, взяв прапор, піднявся на катер і підняв прапор. Цілий день він там майорив. Ну, я так вже продумав всі свої дії, скажімо так. Намагався непомітно, непомітно пройти зранку. Ось швидко це, ну, це зайняло десь кілька секунд, ну, секунд двадцять, мабуть. Там прапор піднімав, швиденько спустився і, і все.